Про бюджет, роботу превентивної поліції, програму соцзахисту населення та про роботу дошкільних закладів освіти. Відбулось перше в цьому році засідання сесії Коломийської міськради. Першочергово депутати розглянули питання про внесення змін до рішення про бюджет Коломийської громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Доповнюємо доходи і витрати субвенцію на освіту сто п'ятдесят чотири мільйони вісімсот сорок чотири тисячі гривень, субвенцію на оплату праці приватним школам два мільйони шістдесят шість тисяч гривень шістсот та субвенцію на оплату праці працівникам інклюзивно-ресурсних центрів шістсот дев'яносто дві тисячі гривень.
Серед іншого, депутати ухвалили зміни до рішення про удосконалення роботи служби превентивної поліції та затвердили програму посилення соціального захисту населення у новій редакції. Міський голова також прокоментував побоювання коломиян щодо початку функціонування дошкільних закладів освіти після свят. Робота дошкільних закладів освіти перебуває під питанням саме через низьку відвідуваність, переконує мер.
Рішення прийнято ще в минулому році, що до двадцять третього січня є канікули. І в школах, і в садочках. Значить, сьогодні, завтра ми працюємо з директорами садочків, тому що найбільший контакт з батьками мають вихователі і директори садочків. І ми будемо з ними по кожному садочку опрацьовувати, які будуть відкриватися, які не будуть. Тобто в п'ятницю на кінець дня ми дамо інформацію.
Рішення про початок роботи дитячих садків, каже Богдан Станіславський, буде ухвалено найближчим часом у співпраці із директорами садків.
Відповідальність будуть брати на себе директори садочків, тому що вони, по-перше, знають, скільки буде ходити і реально чи будуть ходити. Бо якщо вони заявлять, що будуть ходити там вісімдесят відсотків дев'яносто, а буде ходити тридцять-сорок, то ми через якийсь час будемо знов переглядати, тому що це є наші кошти.
Половина дитячих садків Коломийської громади відчинили свої двері двадцять третього січня, інші ж розпочнуть роботу з двадцять п'ятого січня у зв'язку з підготовкою після канікул. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.